Вітаю всіх у мене на каналі Пасивний алгоритм. Пріоритетна мета людства та як досягти успіху. Найважливіше у житті людини – це її життя, власне. Звідси виходить рятувати та давати життя іншій людині – це в пріоритеті для людства Землі. Рятувати пожежник, як приклад, чи золота рука, австралієць, донор, більше тисячі разів здав свою унікальну кров, тим самим рятував більше двох мільйонів дітей. Я вважаю, це вчинок потужний, до речі. Ще є приклад Ілон Маск. Його мета – колонізувати Марс, зробити незалежну колонію, тим самим рятується людство, якщо ж останеться на планеті Земля. Як досягти успіху? Створюючи умови для свого мозку, тим самим збільшуючи свій ай к'ю, розумієш себе, до чого у тебе талант. Ось цей талант поєднати з головною метою людства, поєднуєш, і тоді тобі будуть аплодувати. Дякую усім. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там більше цікавого. Да прибуде з вами сила.